Школа дзюдо в Слов'янську продовжує посилати своїх вихованців на змагання високого рівня і здобувати перемоги. Катерина Сировацька їде в Хорватію завойовувати Кубок Європи, а 10 дзюдоїстів віком до 20 років їдуть на чемпіонат України в Полтаву.
В их жизни это самые важные соревнования. Чемпионат Европы, к которому они готовятся. Вот. А в спортивном мире, ну, это Кубок Европы. Высшие соревнования в Европе по этому возрасту нет, только чемпионат, которому, то есть кубок – это этапы подготовки к чемпионату, решающий чемпионат. Вот в прошлом году Даниил Милешкин стал вторым на чемпионате Европы, впервые в истории Донецкой области.
Готовлюсь на чемпионат Украины по 92 году по юниорам. Хочу показать хороший результат, буду стараться, не оплошать. Вот был отбор у нас на чемпионат области, первая стала.
Єдина зі Слов'янська спортсменка Катерина Сировацька стала призеркою юнацьких ігор України у Луцьку. Вона виграла 5 зустрічей і поступилася в одній. Зайняла перше місце. Ця перемога стала першим критерієм для відбору спортсменки на чемпіонат світу. Другий критерій Катерина повинна подолати в Загребі в Хорватії.
Есть три отбора на Европу, три критерия. Их нужно пройти, войти в тройку, и тогда ты едешь на чемпионат Европы в Мальту. Конечно, родители, мы бы это не потянули, а Нелли Игоревна, спасибо ей большое, она нам помогла.
Слов'янська школа дзюдо пишається тим, що її юні вихованці перемагають на високому рівні змагань. Кожен з цих юних спортсменів має серйозне ставлення до спорту і визнають, що дзюдо – то їх життя і найбільша пристрасть.